Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про військово-облікові документи, чи потрібен штрих-код, що це за штрих-код. З'явилась така дуже гаряча новина, вона мені сподобалась тим, що вона інформативна від Міноборони України, тому одразу вирішив її освітити в цьому відео, не затримуючи своїх підписників. Тут дуже багато цікавого, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Зараз розповім, що в нас повідомила Міноборони з питань військового обліку і військово-облікових документів. Так, ну зазначило в своєму каналі Міноборони, в своєму телеграм-каналі наступне. З 16 травня 2024 року набрали чинності оновлені правила ведення військового обліку в Україні, які спрощують процес обліку та забезпечують точність і своєчасність оновлення даних. І вже як факти такі новини. Громадяни, які отримують нові військово-облікові документи, повинні мати окремий номер запису в реєстрі «Оберіг», а штрих-коди стають обов'язковими тільки після видачі нових документів через ТЦК. Тобто, зрозуміло, да? Всі старі військово-облікові документи в нас є діючими, як я і раніше зазначав, і тільки після видачі нових документів через ТЦК, до речі, на самому документі там видно, що буде сам штрих-код, він вже не буде вклеєний, він буде роздрукований з цим штрих-кодом цей документ. До речі, зверну увагу, що це постанова 559 Кабміна 16 травня, була прийнята 16 травня 2024 року. Це порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Я вже огляд на неї трошки робив. Так, що ще написав у нас Міноборони? Новий зразок документів генерується в електронному вигляді і має однакову юридичну силу з паперовою формою. Так, військово-облікові документи, оформлені до 18.05.2024 року, залишаються дійсними. Про це дуже багато запитань було на моєму каналі, і я відповідав своїм підписникам. Мінімум два нормативних акта про це в нас говорять. Це закон 3633, законопроект, який був законопроект про мобілізацію 10449, в прикінцевих перехідних положеннях він про це каже, а також постанова 560 пункт 55 і зазначає, що всі військово-облікові документи, видані раніше, є діючими. Тому запам'ятайте це і майте на увазі. У разі оновлення персональних даних через ТЦК, ЦНАП або Резерв Плюс без видачі нового військово-облікового документа штрих-коди не є обов'язковими. Дуже гарна новина, тому що дуже багато запитань з цього є. До речі, зверну увагу, що або в Резерв Плюс, або в ЦНАПі воно формує вам цей номер, він номер ваш, який складається із 19 або 20 цих цифр, і тому Я раніше повідомляв своїм клієнтам, своїм підписникам, що якщо є цей ВІН-номер, то штрих-код не є обов'язковим, бо штрих-код він не сканується ніким, не перевіряється саме як штрих-код. Для ВПО та громадян з тимчасово окупованих територій передбачені спеціальні умови обліку, за втрату документа або порушення правил обліку передбачені штрафи. Ну, це, в принципі, все повідомлення, але я зазначу вам, воно ще інформативно зроблено у вигляді таких от маленьких таких от малюночків. Я розміщу ці малюночки, подивитись, і зараз я зачитаю, що в них зазначило Міноборони. Ну, їх тут декілька і буду по кожній окремо зазначати. Так, окремий номер запису в реєстрі Оберіг є обов'язковим. Ну, зрозуміло, це він номер оцей. Штрих-коди є обов'язковими у разі видачі в ТЦК громадянину нового військово-облікового документа згідно з постановою КМУ, яку я зазначив, номер 559, і не є обов'язковими у разі оновлення персональних даних через ТЦК без видачі нового військово-облікового документа через ЦНАП або Резерв Плюс. Запам'ятали. Призначення окремого номеру запису в реєстрі штрих-кодів. Перше, для обліку громадянина у реєстрі окремий номер запису в реєстрі. І друге, автоматичне зчитування даних замість ручного введення в ТЦК та СП. Отака інформація щодо штрих-кодів. Так, рухаємось далі. Військові квитки. Так, радянський червоний військовий квиток рядового, сержантського та старшинського складу, радянський зелений військовий квиток офіцера запасу, зелений військовий квиток рядового, сержантського і старшинського складу і сірий військовий квиток офіцера запасу. Всі ці документи є діючими, тому дуже багато часто ставили запитання про радянський червоний військовий квиток. Він є діючим і, судячи з усього, дуже багато клієнтів мені показували ці військово-облікові документи радянські, де є записи про виключення або зняття з обліку, досить свіжі записи 22-23 року. Тому я в цьому, в принципі, і не сумнівався. Так, посвідчення про прописку, два зразки, книжка або паперове посвідчення, новий зразок документа, відповідає постанові, затверджений додатком, генерується в електронному вигляді є дублікат, обидва документи мають однакову юридичну силу, тобто і паперовий, і електронний. Рухаємось далі. Окремий номер запису в реєстрі Оберіг є обов'язковим. Так, це я зазначив. Цифровий документ. Постанова передбачає, що цифровий документ діє на рівні з паперовим. Військово-обліковий документ в електронній формі формується в застосунку Резерв Плюс. QR-код буде доступним з 18 червня. Так, облік та реєстрація. За загальним правилом перебувати на військовому обліку у ТЦК необхідно за своїм задекларованим реєстрованим місцем проживання, яке, як правило, може співпадати із фактичним місцем проживання громадянина. Виключення передбачене для ВПО. Взяття на облік відбувається за місцем реєстрації як ВПО. Громадян з тимчасово окупованих територій, які не зареєстровані як ВПО, взяття на облік відбувається за фактичним місцем проживання. Та у разі призову громадянина на військову службу через ТЦК в іншому місці, районі або області, тобто не за місцем його перебування на військовому обліку. Тобто це також у нас допускається.
Сертифікат резерву та військово-обліковий документ. Електронна форма військово-облікового документу генерується в застосунку Резерв Плюс з QR-кодом. Дійсно, це нова інформація. Стане доступним цей QR-код з 18 червня. Так, не підлягають обліку особи старше 60 років, генерали після 65 років, визнані непридатними до військової служби. Тобто дві категорії: особи старше 60 років і визнані непридатними до військової служби. До речі, робив нещодавно відео щодо переобліку непридатних, залишу посилання тут, подивіться, там виникало таке питання. Так, оновлення даних. Оновлення в ЦНАПі не знімає обов'язок мати та носити військово-обліковий документ. Витяг не заміняє носіння військово-облікового документу до формування QR-коду. Витяг ЦНАПу є підтвердженням оновлення даних. Щодо військово-облікового документу, я також зазначав і продовжую зазначати, що закон в нас містить обов'язок носити військово-обліковий документ. Зверну увагу, не його копію, не його нотаріальну копію, а саме військово-обліковий документ, тобто оригінал. Якщо не будете мати, будете мати можливість схватити такий штраф собі. Да. І щодо штрафів, тут є така інформативна у нас такий малюночок. Штрафи за втрату військово-облікового документа під час дії особливого періоду 50-100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, помножимо на 17. Реквізити для сплати штрафу надаються в ТЦК, сплата йде до держбюджету. За порушення правил військового обліку під час дії особливого періоду від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зверну увагу, що ці повищені в нас штрафи від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вони передбачені і 210 статтею КУАП, і 210 прим. 1 статтею КУАП. Тобто, ну, і по порушеннях військового обліку, і по порушеннях мобілізації в нас зараз діють однакові штрафи 1000-1500 неоподаткованих мінімумів громадян. Тобто це в нас 17 тисяч і скільки? 25 тисяч 500 гривень. Тобто майте на увазі. Ну, якщо підсумувати коротенько, то по штрих-кодах зрозуміло, вони не є обов'язковими, як я і раніше казав. Тобто, ну, це дуже важлива інформація, тому що всі з цими штрих-кодами, чи повинен, чи потрібен він, чи не потрібен, чи потрібен він при перетині кордону. Я раніше звертав увагу, що потрібна інформація саме з реєстру, єдиного реєстру військовозобов'язаного та резервіста, щоб вона співпадала з вашим військово-обліковим документом в паперовому вигляді, який ви з собою маєте. Якщо вона не співпадає, то тоді вже будете мати проблеми. Про це я також окремо записував відео тут. Подивіться, як ці проблеми можна виправити. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, на телеграм-каналі там швидше виходять в мене новини. Цю новину я вже там оприлюднив одразу, тому всі підписники телеграм-каналу одразу дізнались про цей штрих-код. Ну, звертайте увагу. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.